Слава Україні! Вітаю вас на каналі Дорогою Світла. Давайте з вами подивимося, яка йде загроза на Запоріжжя, Черкаси та Умань. Покажіть мені, будь ласка, карти, яка йде загроза з 25 по 29 вересня 2024 року. Місто Запоріжжя через атаку ворогом, через воєнні дії, місто Черкаси, на місто Черкаси та на Умань, Черкаська область. Покажіть мені, будь ласка, карти, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю через атаку ворогом, через воєнні дії. Запоріжжя, Черкаси і Умань з 25 по 29 вересня 2024 року. Запоріжжя. Коли люди будуть спати, йде велика загроза під час сигналу тривоги. Черкаси, йде приліт в самі Черкаси. Умань. Умань. На підльоті будуть збивати. Логістика під загрозою. В напрямку до води буде щось летіти. Ракета буде летіти. Десь Україна, Умані під загрозою. Але тут іде Архангел Михаїл, захист вищих сил, велика ймовірність, що справляться. <clears throat> Запоріжжя і Черкаси. Запоріжжя. Дивіться, іде загроза там, де вода, водойма, мабуть, Дніпровська ГЕС, яка знаходиться в Запоріжжі, або десь туди, в ту сторону, або ще якась у вас є водойма. Ну, одним словом, іде приліт. Таке враження одночасно з сигналом тривоги, а може навіть і швидше, може бути загиблий. Людям ховатися показує. Буде інтенсивно, дуже гучно працювати ППО. Дуже гучно. І дрони будуть летіти. Направлено буде на енергосистему. Щось таке упустять. Загроза дітям іде. Або дитячим об'єктам, або біля дитячих об'єктів. Розвіддрони тут будуть направляти. Біля місця, чи не, ну, біля місця, або там те місце, куди вже колись прилітало, десь щось таке трапиться. І є загроза авіаційних бомб.
Це у нас що? Черкаси. Швидше за все, дрони спричинять загорання. Може при збитті, а може і влучання. Ну, якась будівля буде ушкоджена, пошкоджена. Швидше за все, багатоповерхова. І приліт ракетний йде. Серйозний, потужний приліт ракетний йде. Таке враження, що то десь в центрі міста. Ну, в самому місті, десь в самій серцевині. Так, загроза мирному населенню є. Поруч з двох сторін, довкола того місця є якісь або ресторани, або кафе, місця, де люди часто збираються відпочити чи що. Далі ще йде перехват якийсь. І дивіться, тут знову ж таки авіаудари можуть бути, тобто каби. І дійсно ще буде якась ракета направлена, але це вже йде десь в області. Там, де господарчі споруди, якісь господарчі об'єкти, не знаю, щось таке, ну, ще десь іде загорання. Якісь ресурсні об'єкти. Болісний удар жертвами може бути десь в області, а може навіть не один. І в напрямку десь біля води велика ймовірність, там, де міст, де якась водойма або водосховище, десь от туди воно буде летіти, можливо, десь там і прилетить. Зараз будемо дивитися по сторонам світу. Так, ну по Умані негативних карт не було, тому на Умань по сторонам світу дивитися не буду. Давайте ми подивимося, тому що відео може обірватися, я не зможу записати навіть. Просто там по Умані, ну дійсно там такого чогось дуже сильно небезпечного, такого, ну якби потенційна загроза, але прильотів не показало. Покажіть мені, будь ласка, карти Запоріжжя. Якщо подивитися на Запоріжжя по сторонам світу, північ, південь, захід, схід, центр, з 25 по 29 вересня 2024 року, в який район іде загроза через атаку ворогом, через воєнні дії, північний, південний, західний, східний чи центральний, Запоріжжя. Північ, відбиття, яке може спричинити загорання. Південь, іде загорання. Захід, схід, центр. Східна частина Запоріжжя іде приліт ракетний, велика ймовірність. Ну, або якась, або це можуть бути авіаудари. Ну, тут серйозне щось іде. Південний район іде загорання, може бути приліт, може бути внаслідок збиття, але якесь серйозне загорання. Ні, все-таки відчай, це йде приліт. Тут шахіди будуть їх збивати ще. По логістиці йде загроза, техніка. Далі йде відбиття. Ну, тут іде якийсь приліт, південний район Запоріжжя. Так, захід, відбиття. Центр, вночі загроза. Буде повторна спроба в центрі кудись влучити, буде дуже сильно працювати ППО.
Ну, швидше за все, ворогу не вдасться, але хоча, в принципі, тут іде, дивіться, оця карта дуже часто вказує на мости. Мости, вони можуть бути пов'язані так само на водосховища, розумієте, бо якби через водосховище, ну, якби вздовж водосховища йдуть оці такі укріплення, та, і завжди біля водосховища йде якась траса, якась дорога важлива. Тому це може бути дійсно Дніпровська ГЕС, або десь біля неї якась оця траса, оця місцевість. От. Або це воно ще просто вказує, що десь в передмісті Запоріжжя буде дуже серйозний якийсь приліт з загоранням. Ну, якщо воно сюди випало, мені здається, що це все-таки центр. Ну, не центр, а мається на увазі в самому Запоріжжі, ну, там, де у вас Дніпровська ГЕС. Так, ну, північ нам акцентує увагу на південь. Ну, давайте на південь докинемо. А тут на північ. Ну, одним словом, вони будуть намагатися і сюди, і сюди щось десь потрапити. Південь йде на збиття, відбиття. Хоча спочатку у нас там було загорання і був приліт, карта сили. Та? Значить, південь йде приліт, це ми пам'ятаємо. Схід у нас іде приліт, центр велика ймовірність прильоту. Північ іде перехват і відбиття. Добре, дивимося схід. Ну тут ракета. Ракета, ракетна загроза, дітям загроза, можливо, дитячі об'єкти можуть бути пошкоджені, та житлові будинки або багатоповерхові будівлі, якісь споруди. От бачите, йде загорання, східний район. Авіаудари, авіабомби можуть бути тут застосовані в східному районі, окрім ракети. Тут і ракети йдуть, і авіаудари. І погані вісті десь буде в області, в Запорізькій області на захід від Запоріжжя. Бачите, погані вісті, захід, західна сторона. І там щось теж буде, щось буде ушкоджено, пошкоджено, щось буде горіти. Якийсь стратегічний важливий об'єкт буде загорання. Можуть навіть бути поранені. Дивимося з вами Черкаси. Покажіть мені, будь ласка, карти з 25 по 29 вересня 2024 року, місто Черкаси. Якщо на нього подивитися по сторонам світу, північ, південь, захід, схід, центр, в яку частину, в який район йде загроза загорання, прильоту через атаку ворогом, через воєнні дії. Черкаси по сторонам світу. Покажіть мені, будь ласка, карти. Черкаси, північ, південь, захід, схід, центр. Схід – перехват, північ – загорання. Північний район Черкас є велика ймовірність загорання. Південь – збиття, але може спричинити теж загорання, але збиття. Центр, центр. Інтенсивна робота ППО в центрі. І дивіться, на центр будуть все одно повторно цілитися, особливо вночі або під ранок, ну йде відбиття. Так, захід. Шахіди будуть тут літати, і є загроза таки прильоту за межами Черкас, Черкаська область, за межами Черкас на захід, де загорання через приліт. Або якесь загорання внаслідок збиття, ну таке серйозне.
Можуть бути загорання житлових будинків або якогось приватного сектору, можуть бути авіаудари, або це багато буде цих БПЛА там літати, якийсь один з них може бути спричинити це. Східна частина, що у нас йде перехват, але йде відчай. Чому? Будуть цілитись якийсь стратегічний об'єкт, і десь, дивіться, в східний район є загроза загорання, ушкодження, пошкодження чогось, щось може горіти, можливо, це якийсь медичний заклад, або якась рекреаційна зона, зона відпочинку, та якийсь санаторій там може бути, або готель. Ну, східний район, іде загроза загорання, бачите? І північ, давайте, розвіддрони будуть ще тут літати. Отже, північ у нас іде загорання, ви бачили, та? Ось воно. Ось воно тут. Вдень туди ще будуть ракети направлені. Ну, не бачу, щоб ракета влучила, але тут іде в будь-якому разі якийсь приліт, якесь загорання, північна сторона, південна сторона у нас іде відбиття. Відбиття йде. Західна сторона за межами Черкас іде приліт і можуть постраждати якісь житлові будинки, загроза діткам іде. Ну, це йде за межами Черкас. І дрони будуть літати. І східна сторона у нас іде якесь загорання, східний район. От, ну, північ, захід, схід. Ну, на центр ні. Тут ті хіба що проблеми можуть бути зі світлом. Внаслідок десь якогось прильоту. Ну, тут іде ніби як збиття, відбиття. Будемо надіятись. Ну, ракети будуть на центр направлені. Бачите, є загроза. Ну, накриває збиття. Будемо надіятися, що з цим впораються. От. Ну, але бачите, карта успіх, ракета і якусь будівлю, якусь споруду все-таки в Черкасах влучать. Тут хай не здійсниться. Бажаю всім мирної ночі, лише позитивних новин. Ставте мені вподобайки, як оплату за мою працю, за мій час. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, який я прикріплю під цим відео.